Доброго дня, друзі! Ось сьогодні вирішив вам показати, як розвиваються різні сорти хост в одинакових умовах. Ось перед вами дві хости: Джун зліва і Фінлайн справа. Ці хости були висаджені майже в один час. Фінлайн 13 травня 2020 року, а Джун 19 травня того ж року. Але бачите, яка різниця в зрості. Фінлайн має за цей час 6 точок росту. Але подивіться, що робиться тут, де Джун, тут багатенько точок росту. І хоста більше. Але, як бачимо, Фінлайн наростає набагато повільніше. Робіть з цього свої висновки.